Добрий день, мої маленькі друзі! Запрошую вас на прогулянку до лісової галявини. На галявинку піду та кульбабки там знайду, ніби сонечка малі посідали на землі. Розглянемо їх. У кульбабки довге листя, довгі тоненькі стебельця, жовті голівки круглої форми. Тож пропоную сьогодні вам зробити аплікацію "Жовті кульбабки". Для цього нам знадобиться білий папір і кольоровий папір, зелений і жовтий, ножиці, степлер та клей-олівець. Але ми працюємо разом з дорослими. Дорослі нарізають жовтий папір на чотирикутники, скріплюють їх степлером, обрізають куточки і надрізають краї. Ви, малята, можете відігнути краї вверх, вийде квітка. Також батьки обрізають зелені смужки і роблять листочки. З ножицями працюють лише дорослі. Ще одну смужку нарізаємо тоненько, це будуть стебельця. Отже, викладаємо на папір довільно тоненькі зелені стебельця для квітки, закріплюємо їх за допомогою клея олівця. Далі викладаємо зелені листочки, теж в довільному порядку. Тут ви можете допомогти, малята, дорослим, а потім зверху викладаємо жовті квіти кульбабки. Подивіться, яка гарна листівка в нас з вами вийшла. Зростає вдоль стежини у жовтій кофтині, підросте, всміхнеться, в біле платтячко вбереться. Молодці, малята, молодці наші дорослі, ви дуже гарно попрацювали разом. Але наше заняття закінчується. Я прощаюсь з вами. На все добре, до побачення.